Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні будуть планові роботи з нутріями. Значить, будемо підсаджувати десь самку до самця, десь самця до самки. Але перед цим ми будемо відсаджувати молодняк двохмісячний, так як самиці вже ощенилися 2 місяці тому. От вони зараз. Так, є. На днях забрали звідси самочок. Тут залишилось 4 самці двохмісячні і самиця. Значить, що я тут зроблю? Тут приберу, наведемо порядок, самців відсадимо двохмісячних, а дамо самиці, яка вже двічі ощенилася, золотистого самця. До речі, цей молоднячок також від золотистого самця. Так, і тут я маю молодняк двохмісячний. Матір їхню я вже щойно забрав. Що буду робити? З двох різних місць вольєрів буду пересаджувати двохмісячних самців, об'єднувати в зовсім інше, в третє місце, в клітку, велику клітку простору, що ми зараз, власне кажучи, і зробимо. А їхню самицю матір вже дав самцеві буренькому. Так, тут у нас самиця. От самиця, от самець бурий. Відсадив я білоголову самицю звідси. Так, білоголова вже живе окремо. Все, вона вже самцем відгуляла своє. Будемо чекати результат. Підпишемо кліточку. Коли момент був спаровування самцем, зверху на кліточці напишемо, бо тут ще стара дата. І будемо собі знати вже, коли буде наступне щеніння даної самиці. Так, а от місце, де будуть жити у нас 8 двохмісячних самців. Ті люди, які постійні глядачі каналу, пам'ятають, ця клітка взагалі дерев'яна. Давним-давно я тут тримав кролів, але змінив я підлогу. Тут уже сітка канілірована. Оббитий дуже старий метал знайшов ще дідовий, але він служить. Служить. Отам місце є кирпичик, ну він завжди в нас десь якусь роль відіграє. Цеглина така, так? Там дирочка була і туди тікали маленькі нутринята. Так я її як поставив, хай собі вже так вона й стоїть. Нікого не тривожить, переробляти її немає зараз часу. Дві відремонтував клітки, до цього якось час дойде пізніше, мабуть. Отже, нове місце для нових звірів, які відсаджені від своїх матерів. Для чого це потрібно? Щоб звір між собою не ворогував, не захищав територію, а відразу вони обнюхались і мирно жили. Отже, пересаджуємо малих. Так, є звір Відсаджений і зважений. Отже, там, де жовтий був золотистий самець і стандартні, всі 1 кг 400 грам у 2 місяці. Там плюс-мінус там буквально 30-20 грам. А от дві самиці там були ще лимоночки, ті були чуть-чуть менше. Так, сестри. А от тут, де чорні, 2 і 2 стандарта, там різниця була суттєва. Значить, два чорних кіло 900, два стандарта кіло 300, кіло 400. Отака от різниця суттєва прям. І, до речі, самиця також була трошки більша, там було також 6, дві сестрички реалізували людям на плем'я. Також об'єднали в одну сім'ю. Сама загальна площа клітки за 1 квадратний метр. Але, грубо кажучи, метр квадратний є. Є. І знаєте, що я згадав? Що золотистий самець і дана самиця, вони кровні в мене. Це його тітка. Тому їй ми дамо іншого самця. Добре, що записую, і добре, що маю гарну пам'ять. А от бурий самець і інша самиця, там геть різні, так. Там все добре. Їй би Хмельницький підійшов. Але він іще одну самицю не оформив. Тому треба подумати. Треба думати далі. Ідемо далі. Отже, як виявилось, і ці в мене вони також будуть рідні з цією. І білий рідний. А от є два. Жовтий і стандартний. Більшість із вас подумає, що Коля візьме жовтого, а я візьму стандарт. Він мені подобається по будові тіла, і він чужий. Ну і жовтий чужий цей. Тому ми беремо стандарта. Дивіться, який гарний. Хто скаже, яка вага? Думаю, кілограм 9. Є такий стандарт з вогняним підпалом. Так, це тепер його головне піймати, бо я випустив. Ну, там мені раптом собаки допоможуть, але це вже буде фатально для нього. Да? Ми йдемо до самиці. Йдемо до самиці. А на ваги. По-любому на ваги, а потім до самиці.
Так, 9700. 10,5 місяців. Так, ну наш козак обнюхає тут все, поміте. І куточки всі поміте. І самицю поміте, все поміте. Все, що шевелиться в радіусі його, буде мати його запах. Так. Ну що, ми тут їм бажаємо гарних малюків. Я думаю, тут будуть стандарти, можливо, навіть всі при такій комбінації. Якби не було, будуть точно нутрії. Є. І головне, що вони чужі. Це саме головне. Ще такий лежав, але це рідний брат. Теж близько 12. У нього є сімейка. Скоро буде щенитись також. Да, тому вибір впав на цю пару. Ну і далі будемо там проводити якісь, як на шахматній доски, рокіровки. Десь когось стало більше в вольєрі, когось менше. Опа! Перенесемо. Нічого собі. Оце ти його налякав, а він навіть не дьорнувся. Угу. Це щоб собі розуміли. Дуже часто кажуть, що треба до самця самиць, і це дійсно правильно. Але коли я впевнений в самцеві, то я роблю по-іншому. Як бачите, самець зайняв середину вольєра. Він вже якби все показує, хто тут буде господар, але час покаже. Ну, але я бачу і так, що хто тут вже господар. Так? На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!